Ви своїм талантом, своєю творчістю надихаєте наших воїнів на захист і визволення нашої батьківщини. Ви вселяєте нашій громаді, нашому народу впевненість в тому, впевненість в нашу перемогу. І це є, за це вам дуже велика дяка. В цей день я вам хочу побажати міцного здоров'я, миру всім нам, добробуту, успіхів в творчих задумах. Нехай збудуться всі ваші плани, мрії, надії. Нехай прийде мир до нас. І щоб на душі завжди було сонячно, весело і спокійно. Святом! З вірою в перемогу, з вірою в щасливу українську майбутнє нашої України. І слава Україні!
Дякую, Богдане Михайловичу, за теплі щирі слова вітання на адресу наших працівників культури. Я також хочу долучитися до вітання і привітати найкреативніших, най-най-найкращих працівників культури, які сьогодні сидять у цій залі. Ось уже другий рік ми поспіль з вами працюємо. Другий рік, складний рік. Ми з вами пережили пандемію, умови карантину, навчилися з вами працювати онлайн, показувати свою майстерність онлайн. Ну а тепер воєнний стан. Ми об'єдналися, ми стали сильнішими, мудрішими, креативнішими, бо ми працюємо на своєму фронті, на культурному, так званому культурному фронті. Адже завдяки саме вашим зусиллям створений був у нас так званий пункт збору, де ми долучалися до збору і продуктів, і одягу. І завдяки зусиллям ми змогли відправити більше 30 тонн гуманітарної допомоги на схід. Саме завдяки вашим концертам, вашим заходам зібрано на підтримку Збройних сил України майже 100 тисяч гривень. Я можу перераховувати дуже багато хороших справ, які ви робите сьогодні у такий складний час для України, для нас усіх.
Ви кожен на своєму місці волонтер. Ви у перші дні війни у лави Збройних сил добровольцями пішли і наші хлопці нашої культури. І мені сьогодні дуже приємно, що ми змогли так об'єднатися. Завдяки вашим ініціативам, я знаю, що і сьогодні кожен центр культури долучився до збору смаколиків, так званих, замість пісні. Ми завтра маємо відвести у госпіталі для наших хлопців, які зараз перебувають на лікуванні та на реабілітації, щоб підтримати їх дух. Ми знаємо, що сьогодні наша підтримка дуже важлива. Слова вдячності вам усім. Мені приємно, що у нас стане хорошою традицією на нашому святі бачити наших ветеранів педагогічної праці. І вони сьогодні у нас присутні. Давайте їм поаплодуємо. Шановні ветерани, ми дякуємо вам за такий вагомий внесок у розвиток культури нашого колишнього району, тепер громади. Знайте, що двері закладів культури завжди відкриті. Дякую всім, дякую всім керівникам центрів за злагоджену роботу, своєму бойовому заступнику Олені Леонідівні, яка опікується культурою. Давайте їй поаплодуємо. Вона, як завжди, за лаштунками. Ось, разом ми сильні, разом ми переможемо, зможемо. Зі святом вас, шановні, любі мої працівники культури.
За розпорядженням голови Дубровицької міської ради від 8 листопада 2022 року про нагородження працівників закладів культури і майстрів народного мистецтва Дубровицької міської ради за вагомий особистий внесок у здійснення волонтерських ініціатив, високу громадську свідомість та активну благодійну гуманістичну діяльність та з нагоди відзначення Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва оголосити подяку та вручити сертифікат на отримання грошової премії Інні Ярмоліч, керівнику самодіяльного об'єднання клубу за інтересами Колківського центру культури, туризму та спорту.
Євгенії Гудимко, виконуючій обов'язки завідувача Заслуцького сільського клубу Колківського центру культури, туризму та спорту.
Григорій Марії Прокопчук, керівнику художньому
Євгенії Годунко, виконуючій обов'язки завідувача Заслуцького сільського клубу Колківського центру культури, туризму та спорту.
Марії Прокопчук, керівнику художньому Залузького центру культури, туризму та спорту.
Володимиру Швайку, керівнику художньому Сварицинського центру культури, туризму та спорту.
Вірі Мулько, керівнику гуртка Осівського центру культури, туризму та спорту.
Людмилі Таборовець, бібліотекарю Дубровицької центральної бібліотеки.
За високий професіоналізм, багаторічну сумлінну працю на посаді директора музичної школи, вагомий внесок у розвиток культури і мистецтва Дубровиччини та з нагоди відзначення Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва оголошується подяка Головіну Миколі Васильовичу.
За високий професіоналізм, багаторічну сумлінну працю на посаді заступника директора з навчальної роботи музичної школи, вагомий внесок у розвиток культури і мистецтва Дубровиччини та з нагоди відзначення Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва оголошується подяка Деркачу Віктору Васильовичу.
За неоціненний вклад у розвиток культурного мистецтва Дубровицької громади, високий професіоналізм, успішний творчий пошук, активну популяризацію і збереження традицій Полісся та з нагоди Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва нагородити почесною грамотою та вручити сертифікат на отримання грошової премії Грицюк Євгенію, організатора культурно-дозвіллєвої діяльності Дубровицького будинку культури Дубровицької міської ради.
Гладкого Олексія, керівника художнього Дубровицького будинку культури Дубровицької міської ради.
Анісімова Олега, викладача по класу ударних інструментів музичної школи Дубровицької міської ради.
Ващишину Наталію, директора Дубровицького історико-етнографічного музею Дубровицької міської ради.
За